Не носи камінь за пазухою, бо серце здавить. За наше життя ми накопичуємо в нашому серці чимало образи, відчуття провини, сорому, злості. Ми тягнемо цей тягар роками, і він виснажує більше, ніж будь-яка фізична праця. Образа сидить в душі, мов колючка, ніби маленька, але весь час про себе нагадує. Дослідження доводять, що люди, які тримають в собі негативні емоції, мають на 30% вищий ризик депресії та виникнення хронічних хвороб, ніж всі інші люди. Бо ми знаємо, що саме невисказані, невиражені емоції проявляються в психосоматиці, головним болем, болем у спині, суглобах і тому подібним. Емоційна свобода починається з чесності, з чесності до себе. Це здатність говорити про свої почуття без страху, без сумніву. Це вміння дозволити себе плакати, коли хочеться, і сміятися, коли радісно. Це прощення для того, хто образив, і для себе, щоб відпустити цей камінь. Коли ми вчимося виражати емоції без образ, це стає полегшенням для нас. Ми перестаємо жити минулим і відкриваємось майбутньому. Бо справжня сила жінки в її здатності бути вільною саме від тягаря чужих оцінок і власних образ. Легше йти дорогою, коли не несеш каміння минулому. В мене є чудова гра «Подорож емоційним всесвітом». Граючи в своїй родині, ви зможете розібратись в емоціях, подивитись, як вони саме проявляються, і дізнатись про техніки зняття емоційної напруги. Тож, якщо інформація була корисною, ставлю вподобайку. Якщо виникли питання, пиши в особисті, доєднуйся до моїх сторінок.